Молодьож, дай Боже, що там, де ми є? Подивіться, який гарний лісок, яка природа. Так, що я вам покажу? Меган. Дишло, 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 дишло. 2 метри. Дишло, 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 дишло. Опа, 3 метри. Дишло, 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 дишло. Прицеп. А ну. Поки що ще нічого не цинкували, нічого ще не доварювали. Тестуємо, чи буде воно проїжджати дороги і так далі. Вроді би нічого не чіпає, все би мало бути чітко. Опа. Ну, солідно, ні? Для чого ми то робимо? Зазвичай ми будемо возити 6-метровий метал. Якщо ми будемо його класти десь от до сюди, він у нас ззаді. Якщо ми покладемо борт, від габаритів буде виступати 80 см. Тобто ми проходимо допустимі межі і вже ніхто не буде там замахував і плакав. Але перше треба поробити тести. Трубу у нас 60 на 60, стінка четвірка посилене, мало би тримати.